Autopark, місто Київ, Сумська 2. Така от апаратура у нас є в наявності. Це Haval H2, машина 2020 року випуску. Офіційне авто повністю в ідеальному стані. Один власник з моменту покупки, вся сервісна історія. По кузову просто жодного нарікання, нічого не фарбовано, арочки у нас ціленькі. Що з цієї, що з цієї сторони. Канти дверей заклеєні в бронеплівку, щоб нічого не побити. 18 легкосплавні диски з новою зимовою гумою. По передній частині маємо туманки в бампері, плюс ходові огні, повторювачі поворотів на дзеркалах. Завіси в ідеальному стані, карти дверей без єдиного зауваження, низи дверей, ніякої гнилі, ніякої ржавчини. Новий автомобіль. З цієї сторони така ж історія, все повністю в ідеалі. Що ми маємо по задній частині? Тут у нас парктроніки, камера заднього огляду, багажник доволі місткий, шторка відкривається, закривається, все працює. Сидіння тут також в ідеалі. Тут все відкривається, все чітко, сидіння не подерті, карти дверей без єдиного зауваження. Безключовий доступ, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, коректор фар, мультикермо. Також кермо в ідеальнішому стані, електрорегулювання сидіння. По центральній консолі маємо штатну мультимедію, клімат та підігріви передніх сидінь. Зараз заведемо. Також присутній електроручник. Жодної помилки у нас на приборній панелі. Чуть-чуть підспустило якесь колесо, але це в принципі не критично. Зараз погазуємо. Нічого не димить, все супер. Даний автомобіль ви можете протестувати та купити по адресі місто Київ, Сумська 2, компанія «Автопарк». Також ви можете його придбати в кредит або в лізинг. Ціна даного апарата 14 290, тому чекаємо.